Ранок, весна. Все живе відчуває перший подих весни, починає своє пробудження. Природа навесні – це особливий світ, який вражає своєю незвичайністю. За короткі три весняні місяці природа встигає пережити величезні метаморфози. Жодна інша пора року не може похвалитися такими змінами, що відбуваються навесні. Спочатку вона прокидається від зимового сну і виглядає трохи сонною, невпевненою. Проте з кожним днем вона починає вступати у свої права та набирати чинності. Сонячні промені стають все теплішими, потім починають набухати бруньки на деревах і з'являються крихітні зелені листочки. Сади потопають у квітах, віщуючи хороші врожаї плодів. І ось одного ранку ми виявляємо, як усі дерева раптом стали зеленими. Це чомусь завжди відбувається несподівано. Здається, ще вчора листочки на деревах та чагарниках були зовсім маленькими, а сьогодні дерева вже повністю одягнені у зелені листя, яскраве та молоде. Багато хто вважає, що весна – найдивовижніша пора року. Вона настає так швидко, що зміни в природі відбуваються буквально на очах. Настання весни створює відчуття приходу чогось нового, дивовижного і радісного, тому всі люди так радіють весні. Світ навколо стає яскравим і променистим, дні стають помітно довшими, кількість похмурих днів зменшується. Майже кожен весняний день світлий та сонячний. Ми не відразу відчуваємо прихід весни, який приносить із собою у повітрі свіжий запах трав та квітів. Кожне дерево, кожна пташка та тварина тягнеться до сонця. Вони ще такі сонні, але всі поспішають розплющити очі і побачити це диво, весняне пробудження природи. І цей день дарує людям таке бажання, сонячне світло та ще більшу віру в силу добра та й неодмінну перемогу над всесвітнім злом. Всі люди вийдуть зі своїх будинків і вдихнуть на повні груди це повітря, як просякнуте квітами і такою довгоочікуваною перемогою.